Що він не наважується вам сказати відверто в очі? Подумайте про людину, думки і почуття якої вас цікавлять. І давайте спочатку з'ясуємо, про кого ви подумали, хто ця людина. Ой, людина, дивіться, як він переживає. Ця людина зараз в такому, знаєте, становищі: думки мої, думки, лихо мені з вами, якось так. Не спить ночами гарно, весь час щось думає, весь час його щось а, тривожить. Складний в нього стан, інколи це такі надумані проблеми, інколи вони дійсно мають якесь підґрунтя, але важко переноситься ця ситуація, бо зачасту супроводжується безсонням, і коли настає ранок, людина виснажена, а думки нікуди не уходять. Вони залишаються в голові і не дають йому спокою ані вдень, ані вночі. Що ж ти не наважуєшся сказати дівчині, яка дивиться цей розкид, що б ти хотів, але не можеш ніяк сказати? Що в нього є до вас почуття, що якими б складними ваші стосунки не були, і як би ви не відсторонювалися один від одного, оці паузи в ваших стосунках, потім повернення знову один до одного, ще ця циклічність, яка є у ваших відносинах, він уже певним чином змирився з цією ситуацією, і хоча йому дуже важко, і ви інколи закриваєтеся від нього, і він закривається інколи від вас. Головне, чого він вам ще поки що не сказав, це те, що ви жінка, яку він кохає. В нього є до вас почуття, і ці почуття він приймає, знаєте, через силу. Він нелегко їх приймає. Це таке якесь випробування для нього. Зрозуміти, що в нього є почуття, прийняти ці почуття. Він їх буквально впихує якось в себе. Точніше, вони в ньому вже є, але в розуміння того, що вони в мене є, оце намагання впихнути невпихуєме, що кажуть. А що він каже, що він хоче вам сказати, але не наважується? Що ви та людина, яка а, може зробити з ним будь-що. Ви можете зробити з його переможця. Ви можете занурити його у депресію і у безкінечні переживання. І ви даєте йому певний баланс і гармонію. Ви е, людина, яка е, єдина, можлива людина, яка може викликати в нього такий е, великий спектр почуттів. Від кохання до ненависті, від балансу до повного роздраю.